Осінні добрива, які вони і яка їх основна відмінність від тих, що ми застосовували навесні та влітку? Сьогодні пропоную поговорити про це. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Осінь вже зовсім-зовсім близько, і ми думаємо над тим, як допомогти рослинкам перезимувати добре, підготуватися до цих холодів, закласти майбутній врожай. І тут нам допомагають якраз таки осінні добрива. Приходимо в магазин і бачимо широкий вибір таких вузькоспеціалізованих в основному добрив. Це можуть бути добрива для хвойників на осінь, добрива для газонів осінні, для фруктових дерев, для кислолюбних. І очі розбігаються, і ми думаємо, а чи варто купувати для кожної рослини окремий вид добрива. Тут відповідь і так, і ні. Якщо у вас є бажання та фінансова можливість, звісно, ви можете купити окремі добрива для кожної вашої улюбленої рослинки і підживити її. Але це і своєрідний маркетинговий хід, тому що склад цих добрив дуже-дуже між собою подібний. І в чому їх основна така подібність? В тому, що вони містять мінімальну кількість азоту, натомість містять дуже багато фосфору та калію. Чому так? Азот відповідає за нарощування зеленої маси. Це дуже актуально навесні, в літній період, тому що рослина, яка здорова, яка буде гарно квітувати, плодоносити, має мати гарну зелену масу. Але восени вже це не потрібно. Ті прирости, які виростуть вже пізно, виростуть восени, вони навряд зможуть гарно перезимувати. Ці пагони навряд визріють, вони залишаться зеленими і взимку просто повимерзають. Листопадним деревам, там, листопадним рослинам це також не потрібно, тому що вони все одно скидають цю зелену масу, а надлишок азоту він завжди знижує імунітет рослини. Це також такий мінус, і це нам не потрібно. Нам потрібен фосфор і потрібен калій. Фосфор відповідає за кореневу систему найперше. Якщо ми допоможемо зараз кореневій оновитися, наростити нові молоді такі сисні корінці, то, звісно, рослині буде легше перезимувати, маючи потужну кореневу систему. Ще одна функція фосфору – це допомога у закладці квіткових бруньок. Допомагає закласти ваш майбутній врожай. Це дуже важливо, особливо для плодово-ягідних різних культур, для ягідних якихось кущів, тієї ж смородини, ожини, лохини, малини. Все це є дуже-дуже важливими елементами. Калій в нас відповідає за визрівання лози, стосується це особливо виноград, страждає на те, що не завжди лоза визріває.
Молоді дерева, які ви щойно посадили в цьому році, вони гарний приріст дали, молоді пагони, і їм необхідно, щоб вони гарно визріли і гарно перезимували. Калій, він підвищує зимостійкість, підвищує імунітет рослини, також є дуже важливим стійкість рослини. Все це дуже-дуже нам зараз потрібно, і тому даємо фосфорно-калійні підживлення. Чи потрібно купувати для окремих рослин окремі добрива? Тут не, не суть в цьому. Головне розуміти, для чого це добриво і як правильно обрати. Таке єдине можна обрати універсальне добриво для всіх ваших городніх та декоративних культур. Зараз я про це розповім, а ви обов'язково підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, напишіть у коментарях, як допомагаєте своїм рослинам ви у підготовці до зими, які добрива ви любите. Мені завжди дуже з вами приємно спілкуватися, і я завжди вам за це дуже-дуже вдячна. Отже, купувати чи ні – це ваш вибір. Можна застосовувати єдине універсальне добриво. Приміром, це може бути монофосфат калію. Це добриво не містить азоту, натомість багато фосфору, багато калію, те, що нам потрібно. Монофосфат калію – це дуже розповсюджене добриво, його ви зможете знайти у будь-якому садовому магазинчику, тому, будь ласка, можете скористатися ним. Його можна застосовувати як для проливу під корінь, так і для оприскування по листу. Однак варто зазначити, що листові обробки вони мають меншу ефективність. Процент всмоктування, засвоюваність, скажімо, корисних речовин з цього добрива буде нижча, аніж ви підживите рослинку під корінь. Проте існують такі варіанти, коли ми взагалі не можемо підживити під корінь, дуже вогко, наприклад, ідуть дощі, або в нас дуже велика площа обробки, і нам потрібно дуже-дуже багато цього добрива, щоб пролити кожну рослинку. Тож, якщо маєте змогу обробляти монофосфатом, проливати, проливайте. Зазвичай тут іде десять-п'ятнадцять грамів на десять літрів води. Я зазвичай застосовую таку норму, але читайте обов'язково інструкцію, можливо, різні виробники рекомендують трошки різні дозування. Завжди все це читайте, цікавтеся. Але ж якщо немає змоги проливати, який є вихід? Застосовувати гранульовані добрива. Таким добривом, як джерелом фосфору, може бути суперфосфат звичайний наш, так?
Джерелом калію може стати сульфат калію. Сульфат калію – це така речовина порошкоподібна біла, і вона є водорозчинною, але її можна застосовувати і у сухому вигляді без проблем. Я таке, таке практикувала і, ну, ніяких негативних ефектів від цього немає. Єдине, що потрібно враховувати деякі особливості. Фосфор є маломобільним елементом, він не мігрує в ґрунті, він не вимивається, і тому ми його маємо внести максимально близенько до кореневої зони рослини. Як це зробити? Якщо це якесь пристовбурове коло, така прикоренева зона рослинки, обов'язково ви її зрихлюєте, щоб дістати до сисних корінців. Оці корінці, які живлять рослину, вони знаходяться на невеликій глибині. Навіть якщо це дерево, глибина залягання сисних корінців невелика, це може бути десять-п'ятнадцять буквально сантиметрів. Все коріння, яке йде в глибину, дуже, дуже глибоко, це коріння, яке забезпечує вологою, водою рослинку. Сисні корінці, які живлять, знаходяться на невеликій глибині. Тому ви прорихлюєте цей ґрунт, вносите добриво і добряче проливаєте. Або робите це перед дощем, що ви знаєте, що буде дощ і дуже-дуже добре зволожить ґрунт. Чому так? Якщо буде дуже сухо, рослина не зможе споживати це добриво. Рослинки всі харчуються водним розчином солей, тому потрібна обов'язково волога для засвоєння цього добрива. Це ви враховуєте. Таке підживлення, що монофосфатом, що сульфат калію із суперфосфатом, ми можемо робити два-три рази до зими, можна зробити таке підживлення. Це ніяк, ніяким чином не зашкодить рослинам. Рослини беруть стільки фосфору і калію, скільки їм необхідно. Отруїти рослину цими речовинами практично неможливо. Якщо ми беремо суперфосфат та сульфат калію, зазвичай я беру столову ложку одного, столову ложку іншого, це десь двадцять грамів в перерахунку на грамовку, тобто двадцять грамів суперфосфату, двадцять грамів сульфату калію на квадратний метр площі, на квадратний метр посадки. Ось так десь приблизно вираховуйте. Якщо це дерево, то дивіться по своїм габаритам цього дерева, по його віку. Дорослому дереву можна дати і по сорок грамів того та сорок грамів іншого. Маленьким деревам, звісно, маленьку дозу давайте. Ну, тут враховуйте вже це все індивідуально. Отже, таким складом, як суперфосфат та Сульфат калію ми можемо і не тільки підживлювати рослини, але й підготовити ґрунт до майбутніх посадок, до наступної весни. Якщо ви готуєте, наприклад, ґрунт у, десь в тепличці своїй, під оранку, його, і ці речовини, ці добрива можна застосовувати під перекопку. Вноситься рівномірно, перекопується і буде доступне рослинам, знову-таки через те, що вони не вимиваються і вони нікуди не діваються, не мігрують. Деякі люди запитують в магазині в нашому, до речі, в нас з чоловіком магазинчик садовий, є посилання в описі, можливо, цікаво вам, заходьте, буду рада. Люди питають, чи можна застосовувати нітроамофоску для підживлення рослин та для підготовки осінньої такої, під, під осінню перекопку. Цього робити не варто для рослин однозначно, бо там дуже багато азоту, там десь шістнадцять-вісімнадцять відсотків азоту, це дуже забагато. Що стосується оранки під перекопку, це просто недоцільно. Азот не залишиться вашим рослинам. Він осінь, зима, він вимиється, він піде у глибші шари ґрунту, і ваші рослини, він розпадеться, ваші рослини просто його не отримають. От і все. Ви можете це робити, але це недоцільно. Краще скористайтеся фосфорно-калійними добривами. Азот вносьте вже по факту навесні своїм рослинам, коли це їм буде необхідно. Щодо органіки, органічні добрива. Часто запитують, як джерело фосфору можна застосовувати рибне борошно, кісткове борошно. Я з вами повністю згодна, але мушу вам що сказати, що ці всі а, такі органічні речовини, вони будуть недоступними зараз рослинам. Якщо ви хочете терміново зараз підготувати рослину до зими, то вже внесення такої органіки буде запізно. Має пройти десь чотири місяці для того, щоб ці органічні речовини перетворилися на такі, які будуть доступні вашим рослинам, що вони зможуть його споживати. Це відбувається під впливом мікробіо-, мікробіології, так? Це відбувається під різними кліматичними впливами. Тобто вони мають розкластися і стати доступними вашим рослинам. На це потрібен час. Тому як терміновий захід не годиться, внесення їх доцільно, вносити найкраще і, і восени, і навесні вносити. Тобто те добриво, ці рибне борошно, кісткове борошно ви вносите зараз, але рослинам воно буде доступне вже десь навесні. Поки воно розкладеться, поки пройде зимовий період, і лише навесні рослини будуть його споживати. Це саме стосується і, наприклад, таке добриво є, є екоплант. Екоплант дуже гарне добриво, використовується як джерело калію, кальцію, роблять його із соняшникової золи.
Можна, звісно, екоплант можна застосовувати, він швидше якби буде споживатися рослинами, якщо ви зробите з нього розчин, якщо ви його розчините, якщо ви його нейтралізуєте, цей розчин, бо він дуже лужний. Про, якщо вас більше стосує, ну, більше якби цікавить така інформація про рибне борошно, про всі ці екопланти, про органіку такого роду, є на каналі відео. Цікаво, зайдіть, будь ласка, перегляньте. Що стосується такої органіки, як компостна земля, як перепрівший цей перегній, все це вносити лише коли вже буде холодно, коли вже буде прямо приморозки, можна окучувати, наприклад, прикореневу зону. Це буде як і утеплення, це буде як джерело поживи, але вже навесні. Азотні такі добрива, азотні елементи, вони швидше засвоюються рослинами, і якщо ви внесете їх зараз, коли ще тепло, дуже великий шанс того, що рослина почне споживати цей азот зараз, а він не потрібний. Тому це робити, коли вже прям холодно-холодно. І це все стане доступне рослинці, як тільки буде тепло, буде весна, рослина все це зможе тоді споживати. Ось так. Під перекопку можна, звісно, органіку. Зараз якраз всі органічні речовини, органічні добрива найкраще вносити під осінню перекопку. Тоді навесні вони вже будуть доступні вашим рослинкам і вони зможуть ними харчуватися. Пару слів скажу ще про кислолюбні культури, такі як лохина, журавлина, або це можуть бути декоративні вереси, дуже зараз гарні такі квіти продають, так? Це можуть бути рододендрони, азалії, магнолії. Всі ці рослини потребують зниженої, зниженої кислотності, тобто тако, такого кислого ґрунту. І цю кислотність потрібно підтримувати. Найкраще це робити, найпростіше, внесенням гранульованої сірки. І це роблять двічі, це роблять навесні і це роблять восени. Тому, окрім такої, такого підживлення фосфорно-калійними добривами, не забудьте дати ще й сірки кислолюбним рослинкам, закислити їм ґрунт. Це така обов'язкова умова. Читайте в інструкції норми внесення, завжди все пишеться, але про це не забувайте. І ще один чудовий спосіб підготовки до зими вашого ґрунту, вашого городу – це висів сидератів, звісно. Ви ще встигаєте, і гірчиця ще виросте, і фацелія ще встигне трошки вирости. Про фацелію нещодавно знімала відео, це один з моїх улюблених сидератів, про її переваги. Якщо цікаво, також сходіть, подивіться. Завжди дуже рада, що ви цікавитеся моїми відео. Завжди вам за це дуже дякую. Тому висівайте сидерати. В процесі перегнивання вони створюють такий незамінний компонент, як гумус. Саме гумус визначає родючість ґрунту, і тому це дуже-дуже важливо. Ніякі мінеральні добрива не замінять цієї органічної складової. І сидерати – це ну, такий дуже простий і дуже бюджетний спосіб, так би мовити, оздоровити і збагатити ваш ґрунт. Тож я вам бажаю здорових рослин, я вам бажаю мирного неба і зустрінемося з вами у нових відео.